Всім привіт! Е, не- Нещодавно до мене надійшло таке питання е, про підключення панелі, як підключити панелі до інвертора. Е, інвертор Deye п'ять кіловат гібридний, один із самих е, знаменитих на сьогоднішній день. Інвертор доволі таки непоганий, гарний, даже можна сказати так. Е, але в характеристиках то все воно написано вірно, гарно, але от виникає питання, як все ж таки під'єднати панелі, як їх об'єднувати, бо воно збиває з толку початківців, людей. Наприклад, тому що акумулятори сорок вісім вольт, і всі думають, що це ж і панелі повинні бути сорок вісім вольт. Але в параметрах у нас написано, що діапазон напруги сто п'ятсот вольт, номінальна напруга М П П Т триста сімдесят вольт, старт М П П Т із ста п'ятдесяти вольт, а от М П П Т діапазон напруги сто двадцять п'ять чотириста двадцять п'ять. Отже, кому вірити і що і як робити. А, наприклад, візьмемо панелі по п'ятсот ватт, сорок вісім вольт, на яких буде написано, як їх під'єднати. Я об'єдную панелі у дві групи по п'ять панелей. Панелі, панелі з'єдную послідовно. Е, якщо, ну, беремо номінал, хай там буде, округлимо п'ятдесят вольт. Отже, у нас виходить одне поле двісті п'ятдесят вольт. А, і одне поле під'єднується на один вхід інвертора. Відповідно, друге поле об'єднується між собою послідовно, так само під'єднується на інше поле. Тут я хотів порахувати конектори ем сі чотири, але їх тут порахував неправильно. Я порахував їх дванадцять штук, того що, ну, порахував хвости. А по факту виходить, якщо панельки будуть, ну от одна група, одне поле, п'ять панелей буде кучкою, так сказати, встановлено, то хвостів, тих, що на панелі, на панелях, буде достатньо для того, щоб їх між собою об'єднати, тобто ця перемичка, вона буде не потрібна. Тобто нам роз'єм потрібен тут крайній і тут крайній. Це два роз'єма і тут так само два роз'єма. Ну і на вхід інвертора чотири, чотири конектора. Відповідно, виходить вісім конекторів, із них чотири тата та чотири мама. Ну, ось так от воно виходить. Пока.